На сьогодні є два найголовніших документа, да, для розвитку громади. Це стратегічний, це візія міста, яким ми його бачимо, якими стратегічними цілями, які ми цілі, да, передбачаємо і якими проектами ми до цього дійдемо. І архітектурна частина – це комплексний план просторового розвитку. Якщо взяти нашу громаду, то на початок повномасштабного вторгнення в нас діяв старий генеральний план 2003 року, а стратегії затвердженої взагалі не було. Тобто із 2020 року в нас відбувалось два процеси – це розробка нової стратегії розвитку громади і також внесення змін до старого генплану. І вони вже були максимально готові і не встигли їх легалізувати, да, прийняти, тому що почалось повномасштабне вторгнення. Але під час повномасштабного вторгнення змінились державні будівельні норми, тому старий генплан вже не актуальний, і тому сьогодні в нас триває розробка і стратегічної частини, і комплексного плану просторового розвитку. Стратегічна частина, вона має дати бачення, якою ми бачимо громаду, куди ми рухаємось, як ми бачимо її майбутнє. І над цим ми також активно працюємо і з нашими партнерами, і різні громадські організації активні херсонські також створюють цю візію міста. І ми на сьогодні маємо унікальну можливість переосмислити, да, передивитися, тому що змінилась і демографія, і економіка, і багато чого змінилось, і ми змінились. Тому ми сьогодні маємо унікальний шанс і необхідність переглянути, яким ми хочемо бачити місто. І друга частина – це комплексний план просторового розвитку. Тут трошки все складніше, тому що цей план в себе включає і генеральний план міста, і визначення меж, тому що створилась громада, і тепер ми не тільки Херсон, а Херсон плюс 6 старостинських округів. Тобто треба визначити межі цієї громади, і ми також вже цим займаємось. Наступне, що включає в себе не генеральний план, а комплексний план, генеральні плани населених пунктів цих старостинських округів, також детальні плани території і історико-архітектурні плани, тобто ті плани, які визначають історичний ареал міста. Звичайно, що є два важливих моменти. Перше – це головна складова всіх цих планів – це картографічна основа. І на сьогодні ми її розробити не можемо, тому що ми в зоні активних бойових дій, і поки це неможливо. Але ми можемо сьогодні, і ми це робимо, це визначаємо межі громади і працюємо з нашими міжнародними партнерами над наступними етапами, щоб ми не втрачали час.
Ми через всі наші інформаційні канали звернулися до наших мешканців, які сьогодні в Херсоні, поза Херсоном, і всіх просимо надавати свої пропозиції. Звичайно, що нам важливі пропозиції і як пересічних громадян, так і представників бізнесу, представників громадського сектору, експертних груп. Тому ми збираємо вже півтора місяці ці пропозиції, і цей збір ще триває до кінця місяця. Якщо буде недостатньо нам інформації, пропозицій, то ми можемо продлити цей строк і збирати далі. Я поки не можу сказати, тому що ми маємо обробити їх, зібрати всі, обробити, але в нас було декілька таких воркшопів, да, стратегічних сесій, на яких ми вже з нашими консультантами і партнерами шукали нове бачення територій, наприклад, які найбільше постраждали під час повномасштабного вторгнення і під час руйнації Каховської дамби, ті райони, які були затоплені, і ми розуміємо, що ці ризики можуть надалі впливати на розвиток цих територій. І от по ним в нас окремо стоїть завдання переосмислити і підготуватись до якихось можливих нових викликів. Ну, все, що ми можемо зробити сьогодні, ми вже робимо. І наступна наша мрія як херсонців – це щоб орків відігнали хоча б на 50 кілометрів. Це нам дозволить ще більше, да, там ми зможемо вже проєктувати якісь конкретні там проєкти. І коли з'явиться безпекова можливість, щоб їх вже впроваджувати, будувати, реалізовувати, то ми одразу будемо це робити. Але ми не чекаємо, ми готуємося до того, щоб в нас були і люди, які це можуть робити, і план, і проекти конкретні, да, і щоб і партнери і з грошима, і з ресурсами, які нам поможуть це реалізувати. Обмежень ніяких немає, ми ж розуміємо, що у всіх людей своє бачення і різний рівень розуміння цих процесів, тому нам важлива думка абсолютно кожного громадянина, кожного містянина, тому що наше найголовніше завдання насправді це ж повернути людей додому, бо місто – це люди, якщо не буде у нас людей, то і місто жити не буде. Тому для того, щоб ми повернули людей, нам потрібно спитати їхню думку, яким ви бачите це місто, цю громаду. І давайте свої пропозиції, ми їх зберемо, зробимо одну спільну візію і будемо над цим працювати, щоб це не залишилось тільки баченням і мрією, а переросло в конкретний покроковий план, і з цього плану вже виходили якісь конкретні проекти. Ми сьогодні займаємось плануванням, щоб не втрачати час. Це єдине, що ми можемо робити сьогодні. Це мріяти, планувати, готувати документацію, і ми це робимо активно.
Враховуючи, що у нас 95% економіки сьогодні втрачено, не працює, і ми не можемо розраховувати на власні ресурси, то, звичайно, що ми працюємо з міжнародними партнерами. І на сьогодні в нас є декілька партнерів, які нам допомагають з розробкою візії, бачення. Перше – це Японська агенція міжнародної співпраці JICA. Ми також працюємо зі шведськими партнерами, ми працюємо з Асоціацією міст Нідерландів, які також нам допомагають в цьому процесі.